Non, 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 c'est pas grave. Mais si le chef veut, je peux lui
Hey, want to go to try
Я вас вітаю! Запрошую вас сьогодні зі мною в невелику подорож навколо озера Комо в Італії. Це надзвичайно мальовничі місця. Ми відвідаємо декілька віл. Вілли – це такі невеликі палаци старовинні, які були резиденцією, домівками аристократії або представників австрійської, нащадників Австрійської імперії, бо тоді ось ця територія Італії навколо узбережжя Комо і, в принципі, Комо, це була Австрійська імперія, а не Італія, ще до того, як Італія об'єдналася і стала Італійською республікою. Покажу вам дуже багато гарних краєвидів, поділюся прогулянкою, прогулянками по цим вілам. Кому не цікавий такий формат блогу, влогу, кому цікава лише частина про парфуми, я вам залишу тайм-коди, де ви зможете перейти і послухати лише парфумерні частини. Але я вам дуже раджу прогулятися зі мною, бо це дійсно казкове, просто казкове місце. І, звичайно, я взяла з собою парфуми, які парфуми буду розповідати вам в цьому відео, показувати, розказувати, чому я їх взяла. І перший парфум, без якого просто не могла поїхати, це Fiore d'Ulivo, димка для волосся від Casamarati, яку я нещодавно вам показувала. Це відносно новинка в мене в колекції. І цитрус, який я полюбила, я зрозуміла, що я люблю такі льодян-, льодяникові цитруси. Це єдиний формат цитрусу, від якого дійсно я отримую задоволення. А, але незважаючи на те, що в цьому парфумі відчувається оця солодинка, льодяниковість, він на спеку, яка от зараз тримається ці дні тут, десь тридцять три тридцять п'ять, а то й вище градусів, і дуже висока вологість. Незважаючи на цю солодинку, в цьому парфумі є м, така мильність, а, а також відтінок доглядової косметики. І от за рахунок цієї мильності він освіжає. Тому це для мене стало ідеальним цитрусом на спеку, на таку дійсно літню погоду, коли ти в серці літа, ти відчуваєш, що літо на самому його Пікові. І а, дуже гарно ця димка для волосся міксується з іншими парфумами. Наприклад, я її міксувала з Dolce Amalfi від того ж Xerjoff з цієї ж лінійки, але саме з парфумом, з Eau de Parfum. Це було дуже гарно, бо Dolce Amalfi дуже солодкий, а цей такий цитрус освіжаючий, в тому і тому цитрусовий настрій, вони дуже гарно заміксувалися. Я міксувала його з Bonbon Pop від The House of Wood. Той щільний, солодкий про фрукти, цей за рахунок цієї мильності, мильності цитрусової, балансує його, але дуже вони гарно співзвучать, тому що тут також є такий натяк солодкості. Тобто почала його міксувати, мені дуже подобається, як він з такими парфумами фруктовими або солодкими, солодко-цитрусовими іншими парфумами міксується. Дійсно, раджу вам звернути увагу на цей парфум. Вчора в нас був день, присвячений деяким покупкам, і я зайшла в бутік Etro. Окрім того, що в них там є одяг, аксесуари для дому і аксесуари, як там, сумки, прикраси, в них були представлені парфуми. Незважаючи на те, що аутлет, на парфуми в них знижки нема, ну там мінімальна знижка десять відсотків, але все одно це <clears throat> воно виходить дорожче, ніж аби купляти онлайн. Але я все ж таки дещо купила. Я вам зараз поставлю кусочок, який я зняла саме у бутіку, а потім покажу, що я купила. Я вас привела в аутлет Etro, і в них тут не надзвичайно гарна стійка з парфумами і з домашніми свічками, дифузорами і румспреями. Ось. Це, наприклад, румспрей, свічка і два формати дифузора. І, звичайно, парфуми. Ось дифузори ще так виглядають. У них є чудові тревел-сети по десять мілілітрів, це чоловічий. І це жіночий. Зараз я вам покажу, що в жіночому. Які парфуми. Ось. Мені дуже сподобалось, бо я люблю троянду Шантун. Я люблю таку ніжну троянду. Гарну. А тут цитрусова троянда Man Rose просто, просто мене вона захопила, але не буду купляти, бо з усього набору мені лише одна сподобалася, а тут лише оця троянда перша сподобалась. А в повнорозмірному флаконі тут дуже дорого, бо в них на парфуми немає знижки. Але все ж таки я піду з покупочкою, з покупкою для дому, а що саме я вам покажу вже потім. Дивіться на цю красу.
Що подивіться. Так поставити в себе вдома, щоб пах. Покажу вам, який я обрала. До речі, ось цей червоний найінтенсивніший, зелений пахне хвоєю, цей пахне ягідками, синій щось я не запам'ятала, той пахне апельсинками, а жовтий пахне цитрусами. Отже, купила я рум спрей від Etro Dafne. Зараз вам його покажу. Коробка сама сидить у такому гнізду з їх фірмовими як то, візерунками. Зараз, якщо я відкрию цю коробку, вона ніяк не хоче відкриватися, я ще не відкривала. І я купила ось цей гарнюній рум спрей. Мені дуже подобається формат, дуже подобається матове скло кольорове, дуже подобаються оці, знову забула, як називаються. Нагадайте мені, кришка фірмова їх парфумів. Я дивилась насправді на їх дифузори, свічки і особливо ці бутилочки з румспреєм ще, мабуть, рік тому. Перший раз я побачила в якомусь універмазі на вітрині, і мені так вони сподобалися. Але потім я подумала, ну я ж не користуюся румспреями, мені начебто не надо, не треба. Але тут я стільки всього перенюхала в бутіку, мені так <laughs> захотілося щось парфумерне привезти з собою на згадку, бо я завжди щось привожу з відпустки, якийсь парфум. Цього разу ніякий парфум мене аж так не зачепив, щоб купити аж флакон. Але рум-спрей, я подумала, що навіть якщо я буду їм дуже мало користуватися за призначенням, просто як елемент декору, так поставити десь як прикрасу, це буде дуже-дуже гарно. Це той самий, який ви бачили на відео, цитрусовий. Так не відчувається. Давайте я призну. Тут мені дали таку картку.
Так, це такий приємний цитрусовий. Він був найніжніший, найлегший, найтакий ненав'язливіший. Він би, до речі, міг би бути парфумом, досить непоганим парфумом. Тут я відчуваю такі і цитруси, як лимони, наприклад, і апельсиновий цвіт в ту сторону маршмеллоу. Ось такий відтінок апельсинового цвіту з маршмеллоу, можливо, трошки натяк на жасмин, але він дуже такий делікатний, дуже приємний. То думаю, що я навіть користуватися буду, бо ну, ну приємно воно пахне, знаєте, якимись також такими льодяниками цитрусово-маршмеллоуськими. Щось мене в цю сторону дуже останнім часом тягне, тож оце таке моє придбання. А зараз ми з вами, ні, спочатку я сама, ми йдемо снідати, а потім ми з вами відправляємося у невелику подорож і побачимося вже у мальовничих місцях. Я оберу для вас наймальовничіші, найцікавіші, які я хочу подиви-, подивитись сама, показати вам, поділитися з вами. І, звичайно, буду продовжувати розповідати про парфуми, а зараз вже <laughs> час снідати і у подорож. Тож залишайтеся зі мною, думаю, що вам сподобається, вас чекає багато чого цікавого. Це я вам показую не гарденію, не туберозу, а камелію. Зазвичай я гадала, що камелія нічим не пахне, або має такий дуже-дуже слабкий, тонкий аромат. Але ця камелія, ось зараз вам покажу табличку до неї.
Вона має такий сильний аромат, як у гарденії. Я спочатку подумала, що це гарденія. Подивіться, які гарні квітки в неї. І форма, до речі, не схожа на стандартну камелію. Я не спеціаліст у камеліях, але ті камелії, що я бачила, вони ледь пахли і мали геть не таку форму квіток. Ця пахне дуже потужно, солодкою гарденією. Я б хотіла такий парфум. Вітаю вас на чудовій віллі Карлотті. Ми зараз знаходимося у ботанічному саду. Тут просто неймовірно гарно. Тропічні рослини, дуже-дуже волого, дуже спекотно. Я вам тільки що показувала камелію, яка насправді <laughs> виглядає, пахне як гарденія. Якщо хтось знає на ботаніці, то підкажіть, можливо, це була гарденія, просто вид, який так називався. А, але зараз не про це, зараз я вам покажу парфум, який я привезла з собою. Я привезла декілька, буду вам показувати, що я з собою взяла. Звичайно, я привезла з собою Accampora Azzurro Di Capri, бо це парфум, який асоціюється з Італією, зі спекою, з цвітінням. І він дуже пасує до тої квітки, яку я вам тільки що показувала. Це такі хижі, яскраві, солодкі білі квіти. Тут дуже гарно відчувається, дуже яскраво відчувається жасмин, також гарденія, вони приправлені ваніллю. Це просто величезний квітучий букет білих квітів. І ось <laughs> він в мене був в сумочці, як тільки я понюхала цю квітку, як тільки вам її показала, одразу мені захотілося достати, дістати його, нанести і, звичайно, трошки показати вам цей парфум, розказати про нього, ще раз нагадати. І всім любителям білих квітів це просто моя велика рекомендація його затестити, з ним познайомитися. Це король білих квітів у парфумерії Azzurro Di Capri. Ще побачимося, буду розповідати і показувати, де ми гуляємо, побачите багато красивих місць і також розповім, що з собою взяла і чому.
А зараз ми з вами на Віллі Монастеро. Це одна з найвідоміших віл. Раніше це був жіночий монастир, зараз це музей і чудовий сад, де ми з вами прогуляємося. Потім я вам ще покажу один парфум, який я взяла з собою. Зараз розповім вам про другий парфум. Це Acqua Spoleto, яку я взяла з собою. Взагалі, в цю подорож я взяла, ах, смачно, я взяла три парфуми і всі італійські. Тобто я взяла Accampora, Azzurro Di Capri, я взяла димку для волосся від Xerjoff, Fiore d'Ulivo і свою, свій новий парфум Acqua Spoleto Maestro. Зараз поставлю вам кусочок відео про розпаковку цього парфуму, перші свої враження, а потім повернусь до вас і розкажу, як він себе поводить у спеку, про що він, як я його розносила і як він взагалі себе веде. Буду відкривати для себе новий бренд Acqua Spoleto. Це новий італійський бренд, і в них лінійка Maestro. В мене Maestro Roadshow. Подивіться, як гарно зроблений тревел в такому шкіряному рукаві захисному. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Ось так все Упаковано. Зараз зробимо з вами перший затест і розпаковку. Я якось, мені просто трапився цей бренд, і мені стало цікаво. Тут має бути парфум про квіти, яскравий, такий насичений букет за описом, за нотами. Давайте подивимось, побачимо. Нічого про цей бренд не знаю, нічого. Отже, чому Аква Сполето? Сполето я не знала, я подивилася, це біля Риму. Ну, біля Риму, це в ста кілометрах від Риму. Містечко невелике Сполето, де проходить щорічно влітку фестиваль, великий фестиваль класичної музики. Він називається Фестиваль двох світів. Цей фестиваль був заснований Джанкарло Менотті у кінці п'ятдесятих років ХХ століття. І саме маестро цьому Жан Менотті, Джанкарло Менотті і присвячена лінійка Маестро. Даний парфум – це турне гастролі Маестро. Це квітково-фруктовий парфум, дуже насичений. Ось я його на себе нанесла. Він солодкий, він яскравий, він характерний. Я дуже боялася, що буде мені пахне якось дешево. Взагалі, якось так з брендами, які ми не знаємо. Ми їх обходимо стороною, бо думаємо, ну, про них не говорять, тому, мабуть, вони на це не заслуговують. І десь там е, від нас ховаються перли в дуже гарній композиції. Ця композиція, правда, дуже гарна. Вона мене чим привабила своєю пірамідою. У верхах, у піраміді заявлені абрикоси і персики. І ви не повірите, тут дійсно відчуваються дуже стиглі, м'ясисті абрикоси і персики, але це не перестає бути парфумованою композицією, парфумерною композицією. Тобто це такі парфумерні стиглі персики, парфумерні стиглі абрикоси. Хоча османтус не заявлений, але відчувається якийсь такий ефект шкіри. І шкіра тут не заявлена. Тут заявлені ці фрукти в верхніх нотах, заявлені у середніх іланг-іланг. Він надає такої насиченості, квітковості цьому аромату, тобто начебто ці фрукти, стиглі оці абрикоси і персики, вони лежать десь поміж квітів, дуже ароматних, пахучих, таких яскравих квітів. Цей іланг-іланг свою роботу виконує. І тут заявлена ще деревина у базі, ваніль. Ну, можливо, до цього ще не дійшло в розкритті, але найгарніше це дійсно топові ноти.
На верхах оці такі стиглі м'ясисті фрукти, літні. Можливо, він буде гарний і взимку, бо він такий гарячий, зігріваючий, от прям гарячий аромат, хоча насправді він про літо. Ця композиція із ілангом, із персиками, з абрикосами, з ваніллю, з деревиною. Вона про таке спекотне літо, утопаючи в квітах фрукти, життя таке дольче віта. Отже, у носці маестро від Acqua Spoleto виявився більше про абрикоси, ніж про персики, про таке абрикосове варення. При першому знайомстві я вже вам казала, що здається, ніби тут є османтус. Насправді османтуса в піраміді немає, але ось ця така якась шорсткість, замшевість, вона відчувається і є ефект такого абрикосового солодкого, густого варення. Це все залишається е, все ж таки парфумерною композицією. Тобто це не хочеться з'їсти, але ось це таке враження, що десь поруч має бути густе, аж таке з волокними фруктами абрикосове варення, воно є. Єдине, що для спеки цей парфум не дуже, я його не дуже з ним вгадала щодо клімату, бо тут дуже-дуже висока вологість. Сьогодні тридцять п'ять, просто взагалі не хочеться нічим, окрім свіжості, пахнути, але мені хотілося пахнути чимось таким, знаєте, яскравим, фруктовим, що асоціюється з Італією, тут багато фруктів, цитруси. До речі, покажу вам бергамот. Він дуже схожий, коли росте на дереві, на апельсин. Таке згадала поки. Ось. Тому, мабуть, все ж таки він більш на холод, у спеку він якось спека його наче розвалює. В ньому ці абрикоси тримаються декілька хвилин, а потім, потім не вистачає йому структурності. Коли було більш прохолодно, ну, було також спекотно, але не так, скільки там було, двадцять вісім, я не пам'ятаю, коли його вперше спробувала. Якось він більший. Мені кажеться, здається, що в холоді він ще більш гарніше буде розкриватися, тобто спека все ж таки не для нього. Ось, але гарні абрикоси, тобто Acqua Spoleto, Maestro, якщо ви шукаєте таке абрикосове варення в рамках все ж таки парфумерної композиції, то це дуже непоганий варіант. На вечір я його вдягала, коли було тридцять, тобто трохи спала спека, не було такого сонця вже палючого, Як сонце було м'яке надвечір, і він дуже гарно, він дуже гарно, м'яко сів, мені було затишно, це все ж таки було яскраво, так дуже додавало якогось такого підйому настрою. Мені сподобалось, як він себе повів, тобто йому треба тепло, але не таке, не така палюча спека і, можливо, холод, але в холоди ще ми до нього повернемося і тоді про нього розповім. Ось. Це був ще один парфум, який подорожує зі мною.
Це колекція гіпсових камей, створена у Римі в кінці дев'ятнадцятого століття. Вони використовувалися як сувеніри для тих, хто подорожував по Італії, для любителів мистецтва, для тих, хто любив подорожувати. І ось як сувенір зі своєї великої подорожі по Італії люди любили купляти такі камеї на різну тематику. Тут і відомі персони, відомі місця, місця і міф, міфологічні всякі істоти. Ми бачимо медузу. Дуже гарна камея, велика така. <laughs> Дивіться, яка тонка робота, які деталі. Неймовірно гарно зроблено. Вони їх поміщали в такі дерев'яні бокси захищені і брали з собою на згадку. Ця колекція нараховує більше чотирьохсот гіпсових камей.